Ви вивчаєте щось нове. Ви робите нотатки, підкреслюєте ключові моменти та виділяєте речення. Все здається зрозумілим. Ви впевнені, що запам'ятали це? Минає день. Ви відкриваєте свої нотатки. Ваш розум порожній. Куди поділися ті факти? Ви точно їх знали. Чому вони зникли? Відповідь проста. Ось як працює ваш мозок. Наш мозок не є жорстким диском. Він не зберігає інформацію назавжди. Натомість він економить енергію, стираючи те, що вважає неважливим. Якщо ви не подасте сигнал своєму мозку, що інформація важлива, вона зникне. Запам'ятайте це. Знання – це не те, що ви вивчаєте. Знання – це те, що ви можете згадати. Але якщо пам'ять така ненадійна, як ми насправді зберігаємо інформацію? Це ваше оновлення, канал, де я намагаюся пояснити складні механізми роботи нашого мозку та структуру нашої психіки простими словами і, що найголовніше, ми будемо прагнути застосувати ці знання в нашому житті, адже інакше в чому сенс усього цього? Як зламати систему забування? Є спосіб. Це називається розподіленим повторенням. Цей метод використовують чемпіони з пам'яті, найкращі студенти та поліглоти. Замість того, щоб вивчати все одразу, ви переглядаєте інформацію через певні інтервали. Уявіть, що ваша пам'ять – це багаття. Якщо ви кинете в нього купу дров одразу, воно згасне. Але якщо ви будете додавати маленькі дрова в потрібні моменти, вогонь буде горіти стабільно і триватиме довше. Ваш мозок працює так само. Як застосувати розподілене повторення? Запам'ятайте графік перегляду. Існують ідеальні інтервали, які допомагають закріпити знання в довготривалій пам'яті. Перший перегляд через двадцять чотири години. Другий перегляд через три дні. Третій перегляд через сім днів. Четвертий перегляд через двадцять один день. П'ятий перегляд через місяць. Якщо ви будете дотримуватись цієї системи, знання залишаться з вами на багато років.
Забудьте про механічне запам'ятовування. Ваш мозок ненавидить механічне повторення. Воно не призначене для запам'ятовування інформації без розуміння. Тож не просто перечитуйте свій підручник десять разів. Це безглуздо. Натомість протестуйте себе. Закрийте свою книгу і запитайте себе, що я тільки що навчився? Як би я пояснив це п'ятирічній дитині? Чи можу я намалювати діаграму з пам'яті? Це набагато ефективніше, ніж пасивне читання. Використовуйте картки. Картки – це секретна зброя для запам'ятовування. Найкращий додаток для цього – Anki. Ви пишете питання з одного боку картки, а відповідь з іншого. Якщо ви згадали відповідь одразу, картка переноситься на пізнішу дату перегляду. Якщо ви забудете, ви переглянете це завтра. Таким чином, ви зосереджуєтеся лише на інформації, яка дійсно важлива, не витрачаючи час на те, що ви вже знаєте. Чому це працює? Коли ваш мозок майже забуває щось, а потім згадує це, пам'ять стає міцнішою. Це називається ефектом вилучення. Чим частіше ви змушуєте свій мозок згадувати інформацію, тим глибше знання закріплюється у ваших нейронних мережах. Наукові дослідження показують, що всього три-чотири повторення з використанням розподіленого повторення призводять до кращого збереження, ніж десять-п'ятнадцять стандартних повторень. Три кроки для застосування. Це налаштуйте графік перегляду. Один день, три дні, сім днів, двадцять один день, один місяць. Two. Перевірте себе. Не перечитуйте. Спробуйте згадати. Три. Використовуйте флеш-картки. Вони є найпотужнішим інструментом для довготривалої пам'яті. Тепер питання до вас. Що ви хочете запам'ятати назавжди? Спробуйте розподілене повторення, і ви побачите, наскільки ефективнішим стає ваше навчання. Привіт! Ти все ще тут? Добре, тоді я дам тобі ще одну техніку, яка допоможе тобі вчитися ще ефективніше. Ми живемо в світі, сповненому відволікань. Соціальні мережі, сповіщення, телефонні дзвінки, шум ззовні. Усе це ускладнює концентрацію і сповільнює процес навчання. Але є проста техніка, яка допомагає тобі зосередитися. Вона називається техніка Помодоро. Цей метод був створений італійським студентом Франческо Чиріло в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Він зрозумів, що мозок працює краще в коротких зосереджених інтервалах. Щоб застосувати це, він використовував кухонний таймер у формі помідора.
Як працює техніка Помодоро? один. Вибери завдання. Наприклад, вивчення англійських слів або тренування акордів на гітарі. Встанови таймер на двадцять п'ять хвилин і працюй без відволікань. три. Коли таймер задзвонить, зроби п'ятихвилинну перерву. Після завершення четвертої сесії зроби довгу перерву від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Уяви, що тобі потрібно підготуватися до іспиту. Замість того, щоб заучувати п'ять годин поспіль, що є виснажливим, ти вчишся двадцять п'ять хвилин, робиш п'ятихвилинну перерву і повторюєш. Таким чином, твій мозок краще запам'ятовує інформацію, і тобі не потрібно змушувати себе продовжувати. Спробуй це. Ти будеш здивований, наскільки більш продуктивним ти станеш. І удачі! Тобі з твоєю пам'яттю.